Такий вигляд має домогосподарство жительки села Студінка, що в Калуській територіальній громаді Марії Хемич. Підтопленим залишається подвір'я, город та підвальні приміщення. Жінка показує нам помешкання всередині. Тут, каже, вода спала. За словами Марії Хемич, сусіди допомогли підняти холодильник, ліжко та диван, щоб їх не затопило водою. Жінка розповідає, її домогосподарство підтоплює вже не вперше, востаннє у дві тисячі вісімнадцятому році. Проте, каже, ця негода завдала більше збитків.
Прибіг той сусід один і другий хлопці, і там е, племінник того зятя, що на війні. І почали все рятувати, піднімати до гори. Ну, а так вже як вода хлинула, вже все більше, більше, вони шуфлі тут в руки гортають, я ведро тряпки, там, де у кухні, де душ, ну то все було. То, то, то якби був не збирав, я не знаю, де би та вода була.
Руслана Лагойда розповідає, за дві години вода сильно піднялася і затопила город, стайню та стодолу. Будинок, каже, не підтопило.
Кури, все, ну, правда, Богу дякувати, у нас нічого не потопилося, ми спасли, але вода наробила лих. А город теж весь плавав. Я копала рови, спускала воду, ну, далі. Богу дякувати, вода зійшла. Ну, що буде далі, ми не знаємо. Ну, курчата в нас не потопилися. Ну, Я два рази спасала.
На цих відео помешкання Наталії Овчар одразу після опадів у селі Студінка. Жінка каже, до хати вода не дійшла, але сильно підтопила подвір'я.
Це є наше подвір'я. Ми вчора приїхали з роботи і іменно тут ми плавали на матрасі, тому що ну, по-іншому добратися до, до, до хати ми не могли. Цього року це було найбільше, бо тому що я не пам'ятаю, щоб в нас вода була ну, практично біля самих дверей.
У селі Студінка, що в Калуській громаді, підтопленими залишаються подвір'я, підвальні приміщення, гаражі, стайні та місцеві вулиці. Про це Суспільному розповіла староста Студінського старостинського округу Марія Стасюк. За її словами, щоб вирішити проблему із підтопленням будинків, від села потрібно провести відвідний канал.
Я, як староста, сформую ряд проблемних питань щодо вирішення, щодо подолання наслідків негоди. Це такі, як, знову ж таки, залучення екскаватора до робіт у тих місцях, де, де прорвало. Це такі, як підсипання доріг, це такі, як прорив каналів і, і встановлення водопропускних труб. От, наприклад, до церкви в нас вчора був похорон, ми до, достатися в четвертій годині, о шістнадцятій годині не могли.
За словами міського голови Калуша Андрія Найда, щоб провести відвідний канал від села Студінка, потрібно робити спільний проєкт із філією «Калуське лісове господарство» державного підприємства «Ліси України». Каже, на це потрібен час та кілька мільйонів гривень.
Проблема державна, тому що це є держлісгосп і це є землі держлісгоспу, тому що проект буде робитися, якщо він буде робитися, ми спочатку з ними ще обговоримо, чи вони на такий крок підуть, тому що це не робиться на території Калуської територіальної громади, це робиться на території державних земель. І фінансування, тому що ну, це, і ми самі розуміємо прекрасно, що це є шалені мільйони, так, які громада точно не потягне, це є така більш державна проблема, тому що всі водяні стоки йдуть з лісу, з державних земель. Будемо говорити з керівництвом Держлісгоспу, виходити на народних депутатів. Ну, дай Бог, вдасться, щоб держава профінансувала.
Суспільне звернулося за коментарем до філії Калуське лісове господарство державного підприємства «Ліси України», аби дізнатися, чи працюватиме лісгосп над проєктом відвідного каналу у селі Студінка та скільки такі роботи можуть вартувати. Наразі очікуємо відповіді. Андрій Найда сказав, щоб зменшити підтоплення у громаді, комунальники розчищали русла та рови. Це, каже, дало результат, адже у мікрорайоні Підгірки за добу вода майже спала. Загалом, розповідає міський голова Калуша, у селі Студінка затопило близько вісімдесяти восьми домогосподарств, у мікрорайоні Підгірки – тридцять п'ять та у Боднареві – п'ятнадцять. Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.